Вітаю усіх, хто нас чує, і усіх, хто нас бачить на Фанкасті. І сьогодні ми будемо обговорювати фандом е, «Голодних ігор».
Welcome. Happy Hunger Games, and may the odds be ever in your favor.
Primrose Everdeen.
Е, сьогодні зі мною моя подруга Наташа, яка е, розділяє мою <laughs> любов до «Голодних ігор», і сьогодні ми про них будемо розмовляти.
Всіх вітаю! Я думаю, багато чого цікавого є поговорити про "Голодні ігри", особливо якісь специфічні риси, які характеризують цей фандом, які є виключно характерними для цього фандому. Тому, думаю, буде дуже цікаво, інформативно і давай почнемо.
Так, одразу хочу сказати, що тут буде багато спойлерів, якщо ви ще не бачили фільм, що ви тут взагалі забули, не знаю. <laughs> Вже скільки років пройшло і вже вийшов нещодавно приквел до «Голодних ігор», балада про співочих пташок та змій, про яких ми теж будемо сьогодні розмовляти. Але спочатку почнемо з самої основної трилогії, з основної франшизи. Як ти, до речі, дізналася про цей фандом?
Ну, це було дуже давно, ми ще навчалися в школі, і враховуючи те, що ми шкільні друзі, в нас все почалося з іншого фандому, з фандому Гаррі Поттера. Ми почали читати книжки, дивитися фільми, і потім якось так сталося, що хтось з нас перший, я вже точно не пам'ятаю, оскільки це було дуже давно, подивився перший фільм, а потім ми колективно поїхали на балку і купили перші книжки, почитали, і якось нас це все нахлинуло, ми всі поринули у цю франшизу. Було дуже цікаво, оскільки це така утопія, дуже характерна, після якої було дуже багато пародій а-ля Дивергент і...
Той, що біжить лабіринтом, так, так.
Так. І після це така культова франшиза з, з цього жанру утопій, і було дуже цікаво прослідкувати взагалі, як відбува... які характерні риси для цієї франшизи, для цього жанру, і якось нас це все поглинуло, вся ця франшиза, і ми прочитали, фі... прочитали книжки, подивилися фільми, тобто все було якось комплексно, не було такого, що хтось подивився лише фільм, хтось под... прочитав лише книги. Було комплексне таке поглиблення у цю франшизу і дуже нас зацікавило.
Тобто це така любов з першого погляду ще з дитинства, і зараз, коли вийшла, вийшов приквел «Балада про співочих пташок та змій», <laughs> нас перенахлинуло знов, і ми навіть декілька разів, Влад ходив два рази <laughs> в кіно на цей приквел, і я також подивилася в кіно, а потім вже, коли вийшло в інтерне...
Два рази, два рази.
вийшов в інтернеті фільм, ще раз передивилася, бо дуже цікаво, і навіть замовила книжку, <laughs> не, не втрималася. Я думаю, можна багато чого про- казати про, про цю франшизу.
Так, так. Насправді це, здається, що було так нещодавно, але насправді е, «Голодні ігри», е, перша частина вийшла аж у дві тисячі восьмому році. Я коли дізнався цю цифру, я був дуже здивований, я думав, там вона вийшла так, там у дванадцятому чи щось таке, але в дві тисячі восьмому це сильно.
Під стіл пішки ходили ще.
Е, і, до речі, це не перша книга Сьюзен Коллінз. Е, до неї перша книга була це фентезі е, «Хроніки підзем'я».
Mm.
Я, до речі, планую її теж прочитати, бо «Голодні ігри» насправді це такий, такий світ, як, в який я можу поринати безліч разів. Я перечитував книжки, я передивлявся фільми, я передивлявся так незліченну кількість разів. Це просто кожен тиждень я можу, я можу кожен день просто дивитися. Це такий комфортний для мене світ.
А що ти взагалі думаєш стосовно, є таке, така рубрика в Тіктоці «Пов»? <laughs> Пов ти потрапив до е, своєї улюбленої франшизи.
<laughs> Ну так.
<laughs> Якби ти потрапив би до «Голодних ігор», як би ти себе поводив?
Я, я б помер, ну, там, перші, в першій трійці, напевно, там бонг роздається і все мене вбивають одразу з моєю везучістю, це просто було феєрично.
Я думаю, що, що можна було би попрацювати на фанбазу, отримати якісь е, лути від фанбази і <laughs> ще протриматися трошки. Треба просто попрацювати.
Так, ну, я не знаю, я навіть які б таланти я проявив, співати я не вмію, як Люсі Грей, на жаль, тому з цим теж було, були б, були б складнощі.
<laughs> Малював би портрети на, на камінні.
І всі б чекали по десять годин, коли я намалюю <laughs> портрет.
<laughs>
Я думаю, що е, сюжет ми обговорювати не будемо. Ті, хто дивиться цей подкаст, е, я впевнений, що ви дивилися «Голодні ігри», а ті, хто ні, чому ви ще тут, біжіть, дивіться, а потім вже слухайте нас. Е, ще трошки хотів поговорити про створення е, цієї франшизи. Чи знаєш ти взагалі, як виникла у Сьюзен Коллінз ідея створення цієї франшизи?
Е, ну, в принципі, я щось чула, я не знаю, чи це правда, щось про телебачення, що вона е, отримала натхнення від сучасного телебачення, щось таке.
Так, так, насправді дуже близько. Вона дивилася телевізор, побачила сюжет новин про воєнні дії, перемкнула канал, а на наступному каналі вона побачила якесь ідіотське розважальне шоу, Е, У її голові ці, ці дві програми е, злилися докупи, і так народилася ідея створення е, «Голодних ігор».
Тобто вона надихнулася на створення якогось саркастичного, е, грубо кажучи, жанру, коли е, одночасно освітлюються такі проблеми дуже нагальні, дуже актуальні, гострі, як е, диктатура, як пропаганда, як е, жорсткий стрій у суспільстві, який контролює усебічно суспільство, диктує норми, правила, і водночас з цього робиться якесь кумедне шоу. Все дуже е, м, гуморесно якось висвітлюється в «Голодних іграх». Е, е, цей самий Цезарь, е, чи як його, е, Флікерман.
Цезарь Флікерман, так, так, так.
Так, він і взагалі вся мода Капітолію, вони всі максимально е, напищені, максимально роз, е, е, рознаряжені. І е, за рахунок цього виглядає вся ця ем, гіперболізована, так.
Ну, гіперболізовано, так.
Тобто е, шоу нас, насправді ці «Голодні ігри» е, про смерть, про вбивство, про жорстокість, але це при- преподноситься як щось, е, м, так, на що можна ставити ставки.
Розважальне. На потіху публіки, так.
Так, так, це м, романтизується, грубо кажучи.
Так, можна і так сказати. Е, Також у книжках ем, е, є відсилка на античність, е, бо використані античні е, римські імена, в частності, це Коріолан, Цезарь, це все, це все йде з Римської імперії.
Цезарь. Угу.
Е, Це також і «Голодні ігри», як е, бої гладіаторів, е, теж е, в- так внесли в св- св- свій вклад у е, створення сюжету.
А, так, дійсно.
Перша книга вийшла в дві тисячі восьмому році, а перша екранізація е, вийшла у дві тисячі дванадцятому році.
Угу.
Це був час, коли е, існували такі два великі фандоми. Це фандом е, Гаррі Поттера і фандом е, с- ні, Сутінки тоді.
Володар перснів. Сутінки. А, це.
Сутінки і, Голод...
<laughs>
і Гаррі Поттер — це були такі два великі фандоми, на які тоді ділились підлітки.
Я ніби навіть не помічаю е, якихось сумісних рис. Не знаю. Ну, з Гаррі Поттером хоча б, хоча ні, даже навіть.
Немає ніяких суспільних подібних рис у цих франшизах, е, у цих фандомах. Е, Тому це е, визвало такий ажіотаж і такий успіх.
А, що типа ні на чого не подібне, і.
Так, це перший такий унікальний випадок, коли е, головна героїня, вона не особлива, в неї немає ніяких здібностей, е, вона просто дівчина, яка просто бажає вижити. Вона ніколи не хотіла стати лицем революції, вона ніколи не хотіла створити.
Хоча насправді у цьому плані стосовно персонажів, тоді я можу помітити е, паралелі з Гаррі Поттером, оскільки е, Гаррі також не був, він був обраним, але е, він був обраний кимось, сам він не претендував, йому потрібна була лише любов, як і Кітніс також. Ми бачимо за рахунок.
Ні, а Кітніс, е, ще чому мені дуже подобається цей е, фандом, що е, любовна лінія, вона не виноситься.
е, Я навіть не стільки про любовну лінію, як е, між партнерами, скільки як любовна лінія з сім'єю. Ми бачимо, як для Гаррі дуже сильно важлива, важлива, важлива любов е, з батьками і з близькими. Він навіть знаходить відображення своєї сім'ї у сім'ї Візлі. А тут ми бачимо, що Кітніс, е, вона, е, з- чого вона взагалі потрапила на ці голодні ігри, бо обрала її сестру, і вона від почуття любові, від почуття е, м, вимушеності захищати свою сім'ю, вона пішла захищати свою сім'ю і замість своєї с- сестри обралася на смерть. Тобто тут ніби головними персонажами е, рухає це кохання. Н- Не кохання, а навіть любов. Е, е, Те, що ми бачимо потім е, лінію кохання з Пітом, е, для мені, для мене взагалі було незрозуміло спочатку, е, чи справжнє почуття з Пітом. Оскільки коли е, на початку взагалі всієї цієї історії в неї були почуття з Гейлом, е, вони були, в принципі, для мене зрозумілими, але потім з'являється якийсь чувак, який взагалі з нею не пов'язаний, і я думаю, їх об'єднало лише те, що вони були в особливій небезпеці, вони були у стані, коли не розуміють, чи будуть вони жити взагалі. І коли це в тебе єдина опора для тебе, е, цей Піт, можливо, це і зародило їхні почуття, але все одно я до останнього не розуміла, з ким вона, з ким вона залишиться, і чи справжні ці почуття, чи це все награно для фанбази, для донатів і всього цього. Для мене це, ну, до останнього дійсно було незрозумілим. Я коли побачила останній кадр, коли е, вже декілька років по тому, в них родина, вони на, біля цього дерева в, у полі е, з дітьми, ну, для мене це було дійсно, ну, неочевидним, трохи несподіваним. Бо якось, хоча їй і рухало, нею і рухало, е, рухала любов, ці теплі, теплі почуття, але все одно вона м, виглядає як така незалежна особистість, яка е, сама себе може захистити, яка сама, сама себе може про-, прогодувати. Тобто м, в неї не було потреби в сильному плечі. Вона сама була цим сильним плечем для своєї сім'ї, для своєї сестри, мами. І тут, коли вона все ж таки е, обирає Піта, який не виглядає сильним плечем, який не є е, рушієм е, їхньої перемоги у голодних іграх, тобто якби не Кітніс, вони б не перемогли. Вона вигадала цю схему з е, отруєними ягодами, тобто вона ніби була рушієм взагалі їхньої е, участі в голодних іграх. А тут м, вона проявляє все ж таки слабкість і обирає Піта, і е, він стає її чоловіком життя. Для мене було це дуже несподівано.
Так, я повністю згоден. Е, Якраз е, Кітніс, вона е, у цей час так уособлювала е, ще, якщо можна так сказати, е, таку феміністську силу в собі. Е, бо ще знаю такий факт: Дженніфер Лоуренс, яка блискуче зіграла просто цю роль. Це моя улюблена актриса ще з тих часів. Е, Найкраща вообще жінка моя майбутнє. <laughs> І вона е, повинна була схуднути. Е, їй режисер Гері Росс, він поставив е, Дженніфер такий, е, ну не ультиматум, він просто сказав, що їй треба схуднути для цієї ролі, е, бо е, у неї там були такі щічки, ну вона була так в тілі трішки. Е, і тобто це був дисонанс між образом Кітніс, яка е, живе у, діс- у Дістрикті дванадцять, в голоді, бідності, так, і Дженніфер відмовилася худнути заради ролі, щоб е, лишній раз не нав'язувати якісь е, стандарти краси е, дівчатам через е, свою роль.
В голоді та бідності. Мгм.
І вона молодець, я <laughs> її хвалю за це просто найкраще.
Ну і хоча вона в такому контексті, типу, щоб не нав'язувати нічого з е, негативної сторони, а, але з позитивної сторони ми бачимо, що вона навпаки стала репрезентацією для жінок. Вона показала, що жінки можуть бути сильними, вони можуть бути е, ініціативними, активними, е, бути обличчям революції взагалі. Е, навіть поза фільмом, якщо брати е, цей, цю ситуацію, що вона відмовилась худнути, вона тим самим показує, що жінки можуть все, якщо вони захочуть, і ніхто не має права диктувати якісь стандарти і правила. І у фільмі також вона з Сноу поводилася максимально, як вона хотіла, вона не підлаштовувалася, хоча всі були під його черевиком, під його каблуком. А вона розуміла, що якщо вона впевнена в своїй правоті, що вона впевнена, що вона робить так, як треба, треба продовжувати. І тим самим вона показує, як ініціативність, як самовпевненість може вирішувати будь-які питання, і навіть, і навіть якщо пригнічене суспільство, патріархальне, дискримінаційне, все одно, якщо ти маєш стержень у собі, ти можеш вирішити долю як і свою, так і долю всього суспільства, власне.
Так, я повністю згоден. Е, Починаючи з самого першого фільму, з першої книги, е, Кітніс, вона руйну- руйнувала якісь е, стереотипи про героїню підліткових е, антиутопій. Вона не мала ні магічних здібностей, е, ніякої там с- ніяких сил. Вона ніколи, ніколи не хотіла бути обраною. Її єдиною метою було просто вижити. Е, Вибір між двома хлопцями ніколи не був м, якоюсь головною лінією сюжету. Він завжди е, засовувався назад е, і був якось в второплановим сюжетом, який е, так гармонійно проходив крізь уве- у- усі три частини книги, чотири частини фільму. Е, Саме е, нестандартна героїня, яка е, з перших частин показує непокору Капітолію, яка йде проти, про- проти правил. Саме це зацікавило підлітків у той час, і е, картина зібрала, е, зараз скажу скільки, сімдесят вісім, ні, зібрала шістсот сорок дев'ять мільйонів доларів у світовому прокаті при бюджеті сімдесят вісім мільйонів доларів. А друга частина вже зіб- зібрала вже більше. Це, до речі, моя уль- улюблена частина. Потім йде перша і потім третя. А якщо це книга, якщо казати про фільми, то е, Перша частина третього фільму, вона йде на останньому <laughs> місці. А, а приквел, якщо ще брати, то він, напевно, ну, важко сказати насправді. Я не хочу його якось ставити на рівень з усіма частинами. Він окремо, він мені, до речі, дуже сподобався.
Як на мене, взагалі приквел, можливо, через це, через те, що я до цього не передивлялася дуже велику кількість часу, основну, основні три, три частини не перечитувала і чотири частини не передивлялася. Взагалі, для мене якісь оновлення у франшизі, чи то фільми, чи то книги, це завжди якесь фіаско. А тут, мало того, що книга просто неймовірна, а фільм, ну, дуже-дуже близький до книги максимально. Вони вирізали деталі, які не були важливими. Вони були важливими для поглиблення, тобто для атмосфери, для якоїсь адаптації під час читання, але загалом для сюжету вони не вирізали нічого важливого. Все, що вони могли інтегрувати, вони все інтегрували. І е, загалом я хотіла трошки поговорити про приквел. Мені здається, що дуже класно, що вони е, інтегрували дуже велику кількість відсилок, оскільки це розкриває знову всіх персонажів, і е, ми бачимо, як е, попередні події вплинули на е, основних героїв е, основної трилогії, і е, тим самим е, такі якісь моменти, які, можливо, якщо б не було приквелу, вони ну, доповнюють, звісно, оскільки є цей приквел, а якби його не було, все одно герої є сильними і е, е, прописаними дуже добре. Але ці доповнення, вони по-новому розкривають, і коли ти дуже давно не поринав у цю франшизу, і тут читаєш або дивишся фільм і бачиш ці відсилки, і розумієш, чому якийсь персонаж вчиняв певним чином у основній трилогії, для тебе це просто вау-ефект. Ти дивишся і не розумієш, як так можна було е, офігенно продумати <laughs> все, прописати і зняти, щоб е, після стількох років перерви між фільмами і приквелом, е, і книгами, і приквелом книги, е, зробити такий вау-ефект, е, так продумати все класно, щоб було дуже цікаво спостерігати і за власною історією приквелу, і за тим, як це все пов'язано з основною історією. Тобто дуже, дуже геніально все прописано, все знято.
Так, я повністю згоден. Е, насправді, усі фанати «Голодних ігор» зараз ви можете кидати в мене помідори, я не знаю, <laughs> що ви хочете, бо я не знаю, як так сталося, е, але я дізнався, що приквел існує вже коли вийшов трейлер е, до балади про співочих пташок та змій. Е, і я не знаю, як я пропустив, ну просто TikTok не видавав мені в рекомендації, що існує ця книга.
А я дізналася від тебе, тому в мене можна арбузами кидати.
Так, і я, коли дізнався, так я одразу придбав книгу. Я знав, що є, у мене є там декілька тижнів, щоб прочитати її, потім виходить вже фільм, і мені треба бігти в кіноте... в кінотеатр. Я дочитав останню главу в ніч перед <laughs> кіно, це в мене вже традиція, бо така ж ситуація була з останньою частиною Сойки пересмішниці другої частини, коли виходив фільм. Я теж останню главу книги дочитував просто з ліхтариком під ковдрою вночі, не спавши і наївши просто нон-стоп, щоб тільки встигнути і не перебити це враження, ну, щоб просто дочитати книгу і з, з чистою душею піти подивитися фільми і кайфанути просто. Така ж історія сталася із баладою про співочих пташок та змій. І я дочитав, пішов на наступний день в кінотеатр, кайфанув по, по максимуму, просто мені натиснуло на усі мої душевні кнопочки фанатські. І я сказав тобі, що ми йдемо другий раз, давай все на наступному тижні.
Я довго ламалася, але, але, але врешті пішла і ні каплі не жалкую, оскільки після, е, просто через десять хвилин після сеансу ми стоїмо, чекаємо наш транспорт додому, і я така, я купую книгу. <laughs> І просто онлайн замовляю, читаю як шалена цю книгу за два дні і, ну, і дивлюсь ще раз фільм, оскільки, ну, як я і казала, дуже, дуже геніально все це.
Що для тебе більш пріоритетніше? Ти спочатку читаєш книгу, потім дивишся екранізацію, екранізацію чи навпаки?
В мене такий погляд на цю ситуацію, якщо, е, ну, якщо взяти статистично, більшість фільмів, е, адаптації книги, е, гірші за книгу. І якщо я подивлюся, о, якщо я прочитаю спочатку книгу, а потім подивлюся фільм, в мене буде зіпсоване враження фі-, від фільму. Тому для мене краще подивитися фільм, а потім перечитати книгу і здивуватися, наскільки багато ще крутих деталей було втрачено. Але тут з баладою так не спрацювало. Я дійсно я читала і була в шоці, як так можна було адаптувати книгу до фільму, щоб, е, ну, мінімум деталей було втрачено, просто мінімум. Але взагалі, е, я знаю, що ти більше ж любиш прочитати спочатку, а потім піти.
Так, я спочатку, так, спочатку читаю.
Ну, я роз-, розчаровуюсь потім у фільмі, у фільмі, і мені сумно, тому я не хочу собі псувати перегляд фільму. Краще я потім, е, отримую ще більше екстаз від книги і буду дуже здивована, як, яка крута книга, чим я спочатку прочитаю книгу, буду в захваті, а потім прийду на фільм і скажу, що це було фіаско.
Як ти думаєш, чи буде якесь продовження цієї франшизи, чи будуть нові книжки? Бо, дивлячись якісь інтерв'ю з Сьюзен Коллінз, вона ніяких <laughs> нічого не обіцяла, нічого не може сказати, чи буде, чи ні. І я просто дуже... Я знаю, що може бути і історія Фініка, його е, ігор, і е, про Мегс історія, е, і ігри Хейміча.
Мгм.
Я, ду, я прочитаю залюбки, куплю книги, <laughs> піду на фільми, якщо будуть знімати. Просто дайте мені ще більше якогось матеріалу, щоб я поглинав у цей світ знову і знову.
Ну, все це, що ти сказав, я б також прочитала, подивилась, але для мене пріоритетно, щоб я хотіла дізнатися, це, е, подальша доля Люсі Грей.
Люсі Грей.
Оскільки, е, з Фільму було незрозуміло, там для мене три, три альтернативні кінцівки, що в неї поцілили і вона померла, що в неї, в неї не поцілили і вона змогла втекти, або взагалі її там не було, і це була галюцинація. Тобто дуже було цікаво і незрозуміло, а коли я прочитала книгу, <laughs> стало все більше незрозуміліше. Я взагалі не розумію, що з нею сталося, і було б дуже круто подивитися про неї історію її подальшого життя після подій балади про співочих пташок.
Ну, ну, мені здається, що, як кажеться, I guess we never know, бо якраз в цьому випадку, я думаю, навряд чи будуть якісь. Якщо з Фініком, там, з Геймічем ще можуть бути варіанти, ми можемо понадіятися і помолитися, що щось вийде. Мені здається, що це такий відкритий фінал, і це е, у кожного своя теорія, і кожен залишиться при своїй версії.
Угу. Яка твоя теорія?
Е, Я думаю, що вона вижила. І вона...
Я думаю, що її там не було, якщо чесно. Я думаю, що її там...
Ну, кожен залишиться при своїй теорії. <laughs> В цьому і е, прекрасність е, стилю Сьюзан Коллінз.
<laughs>
І е, наприкінець такий маленький інтерактивчик. Я хочу, щоб ми з тобою пройшли квіз на знання голодних ігор. Мені страшно, бо зараз я щас, я хочу пройти на сто із ста, отримати максимум.
Я нуб. Попереджаю, я нуб, бо я читала у дванадцять років, десять років тому, дивилася відносно нещодавно, але вибачаюсь.
Перше питання, таке <laughs> розминочка. З якого е, дістрикту Кітніс Евердін? Е, Варіанти відповіді: другий, дев'ятий, дванадцятий, тринадцятий.
дванадцятий.
Дванадцятий. Згоден. Так, correct. Далі. Е, як померла Ру? Е, її було поранено е, списом. В- Її е, вжалила е, как они?
Отруйна...
Отруйна бджола.
Так.
Я вибачаюсь, у нас просто квіз на англійській мові, і ми тут швидко переводимо, перекладаємо.
Онлайн-переклад. <laughs>
Е, її е, вжалила е, оса вбивця, оса вбивця, якось так їх.
Отруйний шершень. Ага.
Е, вона потрапила Вона потрапила під сітку в пастку і зголодніла, вмерла від голодної смерті, і е, її вбив переродок.
У... А, ніби, якщо я не помиляюся, списом.
Так, згоден. І так.
Прекрасно. Не буде
Так, це правильна відповідь. <laughs> Ну, це дуже просто, я не знаю, чи буде щось складніше.
<laughs>
Ем, так, яке слово використовував президент Сноу, щоб е, ем, описати Кітніс Евердін та її е, компаньйонів? Я так розумію, що... Ага, так, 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 терористи, анархісти, тру-, е, радикал, радикали чи труси?
терористи, радикали.
Е, я знаю, <laughs> я пам'ятаю.
Чесно.
Це була вже, по-моєму, е, чи третя, чи четверта частина.
Чесно.
Третя, по-моєму. По-моєму, третя. Я пам-, пам'ятаю.
Ніби, ніби, е, просто враховуючи те, що він такий специфічний чолов'яга, е, міг грати на грі слів і казати труси, але радикали.
Радикали, так, це правильно. Момент, коли до президента Сноу підходить його секретар і, і каже, що м- ем, щоб у промові назвати Кітніс і її е, шайку-лейку, <laughs> якщо можна так виразитися, бунтівниками, а він каже, що це ми не будемо використовувати це слово, будемо вис- використовувати радикали.
Радикалами.
І це теж відсилка до балади, чи навпаки, в баладі була відсилка до цього, бо Люсі Грей називала Кореля... Коріолана радик...
Радикалом?
не радикалом, а бунтівником.
А, так, точно, я забула.
Вона, с- коли вона прибула на потяг, вийшла з потягом і, с- і каже йому: так ти бунтівник.
Так ти бунтівник. Угу, угу.
Ось, що таке.
<laughs>
<laughs> Так, наступний, наступне питання. Що сталося з Гейлом після того, як Капітолій пав? Так, перший варіант відповіді: він е, загинув при е, бомбардуванні. Е, він е, отримав е, позицію військового в другому дистрикті. Е, він повернувся назад в дванадцятий, так.
Відстроювати.
Чи е, він отримав е, посаду в Капітолії?
М.
Я знаю відповідь. <laughs>
Е, He goes back to help rebuild District twelve.
Повернувся до, біс- до дистрикту дванадцять. М, Не згоден. Не пам'ятаєш?
Не, я не пам'ятаю, ні.
Е, Він е, отримав е, роботу в Дістрикт дванадцять.
Нічого собі, я таке, таке.
Ну, він е, залишився військовим, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Ну, у другому дистрикті він, він його перевели до другого дистрикту.
Угу. Угу.
Наступне питання. А о, в яких е, голодних іграх Фінік е, переміг?
Переміг.
шістдесят п'ятий, шістдесятий, сімдесят перший, сімдесят третій. Перша частина чи- це сімдесят четверті голодні ігри.
сімдесят перші. Треті.
Він, він е, переміг у шістдесят п'ятих голодних іграх, він був наймолодшим е, переможцем в історії. Так, наступне питання. Хтось з е, профі помер перший в першій частині? Е, Марвел, Катон, е, Клов чи е, Глімер?
Дуже погана пам'ять на імена.
Е, це був.
Чесно. Я не пам'ятаю.
Е, зараз скажу. Е, Марвел, це був. А це була Глімер. На неї Кітніс скинула е, гніздо з осами вбивцями, так.
А, так, з сосами. Угу.
І останнє питання. Хто е, проголосував так, коли в останній частині е, було голосування за проведення е, нових голодних ігор, але за участю капітолійських дітей? Енні, Кетніс, Піта чи Біті?
Я думаю, що, певно, Кітніс.
Так, це Кітніс, вона єдина з цих, цього переліку проголосувала так, але ми знаємо для чого, щоб потім поставити жирну крапку у цій історії, покласти край тиранії. Ну, я думаю, на цій ноті ми будемо завершувати наш випуск.
Сподіваюсь, вам сподобалося і ви відчули якусь енергетику.
Так, мені дуже сподобалося, бо це на тему голодних ігор я можу розмовляти велику кількість годин, але, на жаль, наш час вже завершився, тому ми будемо з вами прощатися.
Навзаєм.
До нових зустрічей. Па-па.
До побачення.